Так, 5 хвилин. Дії і відповідь. Який результат отримав Тарас?
23 гривні 23,8.
Молодець. За першу правильну розв'язану задачу ви отримаєте найбільшу суму акцій 15 тисяч. Ну, давайте тоді по кроках. Хто виконав перший крок? Добре.
П'ята дія ми дізнаємося, четверта дія ми дізнаємося, скільки коштує сік. І п'ята дія ми дізнаємося, скільки все разом це коштує.
Записуємо в зошиті. Сідай, Тарас, дякую. У кожного отака відомість 1 і відомість 2. Що на цій відомості ви бачите? Читаємо верхню лінійку. На цій відомості ми бачимо в одному стовпчику, скільки нараховано заробітної плати у гривнях. У другому, скільки відраховано у різні фонди та інші податки у відсотках. Ваше завдання – заповнити цю відомість. Перший податок, ми про нього чули вже, ви говорили на початку року, прибутковий податок становить 13%. То 13% від тисячі, скільки це є? 130. Наступні профспілкові, скажімо, внески, 1%. Так, наступний є пенсійний фонд. Це фонд, в який перераховують внески для того, щоб наші бабусі, дідусі могли отримати пенсію. 2% це є 20 гривень. Крім цього, є ще такий фонд по безробіттю, де внески ваші батьки складають для того, щоб Допомагати тим людям, які не мають роботи. Їм останні два рядочки соцстрах. Соцстрах по втраті працездатності. Знаєте, що ваші батьки часом бувають на лікарняному, тобто їм оплачує держава ці вимушені, не прогули, а вимушене невідвідування роботи. І соцстрах від нещасних випадків. Кожен з нас може бути застрахований від нещасних випадків. То, якщо ви, допустимо, порахували ці відсотки у гривнях, ви записали в яку колонку? Саму крайню колонку. Це є 130, 10, 25. Отже, відраховано всього отут внизу скільки? 165. Тому видати на руки батькам треба було як знайти? 1000 відняти 165, 835. Тому завдання ваше додому – заповнити цю відомість, спитати у батьків, скільки їм нараховують зарплати, так? Відрахувати податки, скільки видати на руки. Це є задача на знаходження відсотків від числа. Друга відомість – це є задача зворотня. Це, будь ласка, вдома самостійно продумати. Зрозуміло? Це фірма Атланта, Віра Степанівна. Це фірма Білі береги, Банк Поліс і фірма Мрія. Банк Поліс і фірма Мрія. Прошу сказати, хто найбільше отримав? Хто здобув перемогу? Це зрозуміло. Давайте привітаємо нашу фірму «Атланта», президента обличчі Тараса за те, що вони придбали кафе «Насолода». Будемо думати, що вони нас всіх в свій час запросять це кафе. На цьому уроці, на уроці узагальнення, ми можемо собі дозволити проводити отакі цікаві уроки. І я хочу, щоб ви вийняли своїх других конвертиків смайлики, які би ваш емоційний стан зараз відтворив. Перемогу це вони з відмінним емоційним станом виходять. На наступний раз, коли в нас будуть такі уроки проходити, ви будете завжди відмінно себе почувати. Отже, зробимо такий підсумок невеликий.
Мудрець сказав, дві людини, які обмінялися золотими монетами одинаковими, не стали багатшими. Але якщо вони обмінялися думками, знаннями, то кожен із них став вдвоє багатший, кожен мав ще одну думку, ще одну ідею, ще одну істину. І ця істина проста, але зміст її глибокий. І я думаю, що сьогодні ви, діти, обмінялися своїми знаннями, своїм досвідом, навчилися практично застосовувати набуті знання по темі відсотки відношення пропорції при розв'язуванні задач. І я думаю, що в майбутньому не один із вас пов'яже свою професійну діяльність із бізнесом, і ви вже трошечки будете обізнані з тим, що вас чекає в майбутньому. Тож дуже вам дякую за співпрацю. Подякуємо один одному. Урок закінчений, до побачення. Домашнє завдання ви карточки берете, на наступний раз це все робите. Бо, як правило, на узагальнюючих уроках я, власне, вже дивлюся за базу знань, які діти отримали по темі, ну і плюс от на такому цікавому уроці додаю ту кількість балів, на якому найактивніше працюють.
І перед контрольною, напевно, ще раз треба буде вам повторити.
І єдине, про що дуже шкода, що вчителі не замінились, не підмінилися, бігали, просили ми вчителів, щоб як можна більше прийшли, подивилися, бо є чого повчитися. І я отак от дивлюся і думаю, дуже модно тепер мультимедійні засоби. Отут без мультимедіа, але все наочно, все так, ну дійсно дуже сучасно. І я так собі думаю, я їх порівнюю, у мене світові діти, але коли цих дітей, то я їх вчу, і думаю, які вони розумненькі.